Дивіться, що це робить.
Що, блядь? Що, блядь?
Що ти робите, люди?
Що, блядь? Що витягнув із тобою?
Що ти тут робиш?
Визивайте поліцію.
Зараз буде визвати поліцію. Що ти робиш?
Визивайте поліцію, я сказав.
Так?
Я сказав, визивайте поліцію. Визивайте поліцію.
Що ти робиш, блядь? Що ти з пістолетом тут діти малі, оу?
Я сказав, поліцію визивайте. Визивайте поліцію.
Да, ти дзвони на сама!
Визивайте поліцію. Я дзвоню сюди.
Дзвони, дзвони!
Заберіть його з ключа. Заберіть його з ключа.
Борзен.
Заберіть його з ключа. Я заберу. Заберіть його з ключа.
Уже нахуй машину забрав.
Забрав пістолет,
Я забираю.
Ти що нахуй
сховав на.
Я забираю.
пістолет ти?
Тихо.
Пістолет сховав.
Я забираю. Тихо. Лап. Тихо.
Лиши його, пістолет забрав.
Ну що я посувати, блядь? Убери нахуй.
Що ти робиш? Куди ти стріляєш? У людей пістолет забрав, блядь.
Куда нахуй я блядь? Тікай віці, я сказав, блядь.
Що тікай звідси, ти що робиш тут?
Дозвіл нахуй на зброю, де твоя, блядь?
Це, блядь! Ой, беру грали!
Забери, блядь, руки від мене.
Дзвони нахуй ментам.
Блядь, пиздує, блядь, віти,
Твоя війна.
Сюда.
поки ще живий!
Визивайте міліцію.
Пускай!
Куда тікаєш, блядь?
Руку пускай!
Пістолет?
Дай, дай я поклав сумку, блядь.
Ти ще зараз, блядь, відповіш нахуй за це, блядь, за машину нахуй.
Ой, а що тобі збив машину?
Та машина покатилася, він...
Знімай на відео. Дзвони до Колі, бігом. Колі позвони. Ми їде сюди. Ми їде сюди на дом. До нас додому. Знімай на відео. Знімай на відео.
Визивайте поліцію, хлопці.
А ти чого не викликаєш? А ти чого не викликаєш?
Ви тут телефон побив.
Пістолет сховай, що ти при люди ходиш з пістолетом?
Забери руки.
Хотів. Я тобі паспорт показав, що хотів.
Я зараз відпишу.
Що ти хотів?
Я визиваю поліцію.
Постав Що ти хотів, ти?
Кажи, сюди, вони до нас додому, вже.
Майже шлях трохи, блядь.
Куди з пістолет? Скажи мені, що ти з пістолетом робиш?
Я, я визиваю поліцію. Ви на мене напали, блядь.
Визивай, що, що ти з пістолетом махаєш, ти напав на людину?
Ви на мене, я не напав ні на кого.
Ти напав.
Я підійшов.
Тут бив, я вибіг з подвір'я, ти б'єш людей.
Я не бив нікого, я підійшов, він почав драку.
Зараз будемо вийти.
Він почав драку. Визиваю поліцію.
Зараз, зараз визиваємо поліцію.
Я визиваю.
Визивай, визивай поліцію сюди.
А як ви?